Для нашого щасливого і гармонійного життя нам потрібна і родина, як соціальна сфера спілкування, там мають бути гармонійні і правильні стосунки вибудовані, і нам мають бути друзі по душі. Добре, якщо у тебе твоя дружина, чи твої діти, чи твої рідні і близькі для тебе не тільки рідні по крові, але вони рідні по духу. Ну тоді це велике благо, це велике щастя. У мене, слава Богу, так само в сім'ї, в родині є. А з другої сторони, я вдячний Господу Богу за те, що він дарував чудових друзів. У мене є такі друзі, з якими я товаришую там більше 30 років, і вони мені близькі по духу. І я дуже цим дорожу. І, ну, я думаю, що, дорогі глядачі, ви розумієте, що за 30 років були різні випробування, різні моменти, і можна було вже 10-20 разів посваритися і на все життя розійтися. І такі ризики були, і такі стички були. Але завжди було розуміння цінності оцеї духовної дружби, цього духовної рідні з твоїм товаришем. І коли відбувалися такі непорозуміння, то проходив якийсь невеличкий час, ми сідали, спілкувалися, прощали один одного, вибачали один одного, обнімалися, і наша дружба від того ставала тільки сильнішою.